Доброго дня, шановні колеги! В першу чергу хочу подякувати організаторам конференції, зокрема професору Свиридовій Наталії Константинівні, за надану можливість прийняти, прийняти участь в конференції. Дозвольте з вами поділитися нашими даними про механізм та патогенез бойової черепно-мозкової травми у бійців операції Об'єднаних сил антитерористичної операції. Черепно-мозкова травма є однією з найбільш актуальних проблем сучасної медицини, поступаючись за частотою тільки судинним та онкологічним захворюванням. Основну частину травматичних уражень головного мозку, а це до вісімдесяти відсотків, складає легка черепно-мозкова травма, і на долю е, черепно-мозкової травми середнього ступеня важкості припадає від двадцяти до тридцяти відсотків у структурі всієї черепно-мозкової травми. Дуже часто має місце проградієнтне наростання неврологічних випадінь в віддаленому періоді навіть перенесеної легкої черепно-мозкової травми після проведеного повноцінного лікування, що свідчить про наші недостатні знання особливостей механізмів патогенезу та перебігу ураження головного мозку. Все вище сказане особливо стосується бойової черепно-мозкової травми. Останнє, з однієї сторони, пов'язане з тим, що сама участь в бойових діях є фактором найвищого ступеня інтенсивності, а з другої сторони – особливостями травмуючого фактора. Якщо при черепно-мозковій травмі мирного часу травмуючим агентом у більшості випадків є локальна однорідна фізична дія на череп, то при бойовій травмі має місце комбінований вплив вже різних факторів. Локальна дія на череп викликає локальні пошкодження головного мозку, а от при бойовій черепно-мозковій травмі в зв'язку з впливом різних факторів мається вплив на всю мозкову тканину і, відповідно, і клінічні прояви, і перебіг бойової черепно-мозкової травми будуть зовсім інакшими, ніж перебіг черепно-мозкової травми, отриманої хворими в мирних умовах. В умовах сучасної війни більшість уражень, на жаль, пов'язані з мінно-вибуховими пошкодженнями, при яких має місце загальне ураження всього тіла, у тому числі і головного мозку, ударною хвилею, звуковою, світловою, термальною, електромагнітною енергією і нерідко з токсичним впливом, що не може не позначитися на характері ураження в подальшому. У той час, як при черепно-мозковій травмі, отриманий в мирний час, як правило, діє тільки механічна енергія у місці прикладання її до голови. В зв'язку з цим нами було проведено дослідження ста шістдесяти бійців з бойовою черепно-мозковою травмою в гострому, проміжному і віддаленому періоді, котрі знаходились на лікуванні військово-медичному центрі Західного регіону місто Львів. Групу порівняння склали двісті вісімдесят три особи, які отримали черепно-мозкову травму в мирних умовах, і двадцять практично здорових осіб. Більшість осіб отримали поранення мінно-вибухового характеру, половина з них це отримали були легкі поранення, в тридцяти відсотків були отримані поранення середньої важкості, вісімнадцять відсотків постраждалих отримали тяжкі поранення і у двох відсотків спостерігалися вкрай тяжкі поранення. Для подальшого аналізу і вивчення ми виокремили групу хворих з перенесеною легкою і середнього ступеня важкості перенесеною черепно-мозковою травмою. На слайді представлено і виражено в відсотках розподіл хворих по групах, саме якраз згідно клінічної форми отриманої ними черепно-мозкової травми. І ми бачимо, що у бійців операції Об'єднаних сил антитерористичної операції порівняно з пацієнтами мирної території є вищим відсоток отриманої легкої черепно-мозкової травми, в основному це за рахунок перенесеного струсу головного мозку шістдесят шість відсотків, ви бачите на слайді. І навпаки, постраждалих в мирних умовах відсоток забою головного мозку легкого ступеня у структурі легкої черепно-мозкової травми практично вдвічі перевищує аналогічний показник у бійців операції Об'єднаних сил антитерористичної операції. Бачите, представлено на слайді відповідно сорок два відсотки напроти двадцяти семи відповідно. На нашу думку, це пов'язано з тим, що бійці мають засоби захисту, каски, бронежилети тощо, тоді як у хворих мирої, хворих мирної території ніяких засобів захисту немає і, відповідно, первинно вони отримують все ж таки важчу черепно-мозкову травму.
Усім групам досліджуваних хворих було проведено обстеження в повному обсязі. Це і неврологічний огляд, і лабораторні дослідження, їм було проведене нейропсихологічне тестування, електроенцефалографію, реоенцефалографію, доплерографічні дослідження і нейровізуалізаційні дослідження. Отримані дані показали, що в бійців спостерігається певна залежність неврологічної симптоматики від напрямку дії ударної хвилі. Зокрема, навіть при легкій черепно-мозковій травмі, при спрямуванні хвилі вибуху прямо в обличчя, тобто спереду до заду, мала місце короткотривала тотальна анестезія, а при дії ударної хвилі збоку розвивалася геміанестезія та відсутність корнеального рефлексу на боці ураження. Нерідко також мало місце зниження слуху, больової і смакової чутливості на язику. Аналогічні порушення не спостерігали ми у пацієнтів, які перенесли черепно-мозкову травму в мирних умовах. Така особливість неврологічної симптоматики, особливість симптомів може бути причиною того, що в бійців первинно діагностується важча черепно-мозкова травма, ніж є насправді, ніж вони отримали. Як правило, вся ця симптоматика в них швидко проходить. Як ми бачимо на слайді, в обох групах обстежених у проміжному і віддаленому періоді скарги були практично однаковими. Проте в бійців операції Об'єднаних сил антитерористичної операції скарги були більш значно виражені, ніж у хворих мирної території. Окрім цього, у всіх бійців, ви бачите на слайді, мали місце виражені когнітивні розлади. Аналіз скарг і неврологічної симптоматики обстежених показав, що вони однакові як у бійців, так і у постраждалих, які перенесли черепно-мозкову травму в мирних умовах, проте все ж таки в бійців вони більш виражені як в якісному, так більше виражені були і в кількісному варіанті. При аналізі неврологічної симптоматики у потерпілих мирної території і у бійців операції Об'єднаних сил антитерористичної операції ми відмітили, що вона суттєво не відрізнялася в обох досліджуваних групах, проте все ж таки була більш вираженою і більш інтенсивнішою у бійців.
При аналізі неврологічної симптоматики нами було встановлено, що неврологічні випадіння були більш вираженими при бойовій черепно-мозковій травмі, особливо це стосувалося гострого періоду при мин-, при мир-, при мінно-вибуховій травмі. Пацієнтів спостерігалася тотальна анестезія, геміанестезія, е, випадіння чутливості і смаку на язику, порушення слуху, когнітивні розлади, що при недостатньому в терміні спостереженні може викликати також переоцінку важкості ураження. Нейрофізіологічні та нейровізуалізаційні дослідження показали, що мало місце подовження періодів черепно-мозкової травми при бойовій травмі в середньому на десять-двадцять відсотків у порівнянні з травмою, отриманою в мирних умовах. При цьому, якщо при бойовій черепно-мозковій травмі спостерігається ураження всіх структур мозку, включаючи і діенцефальні відділи, і стовбурові структури, то, е, при травмі черепно-мозковій, отриманій в мирних умовах, ці зміни носили переважно локальний характер. Як бачимо на представленому слайді, виразність когнітивних порушень частіше відмічалася все ж таки в групах бійців операції Об'єднаних сил антитерористичної операції. Так, результати проведення тесту на запам'ятовування десяти слів виявлялися нижчими у бійців операції Об'єднаних сил антитерористи-, антитерористичної операції на противагу мирним потерпілим, не досягаючи показників контрольних значень навіть у віддаленому періоді черепно-мозкової травми. При черепно-мозковій травмі мирного часу, за даними нейровізуалізації, при проведенні комп'ютерної томографії і е, магнітно-резонансної томографії в віддаленому періоді в мозковій тканині формуються локально-рубцево-злукові процеси, а при бойовій черепно-мозковій травмі розвиваються атрофічно-дистрофічні процеси в усій мозковій тканині, що також може слугувати поясненням наявності виражених поведінкових і когнітивних змін у цих хворих, і це може також ставати причиною їхньої подальшої інвалідизації. За отриманими нами даними, інвалідизація серед хворих, які перенесли черепно-мозкову травму в бойових умовах, досягає тридцяти п'яти — сорока відсотків. У той же час, за літературними даними, інвалідизація серед хворих з черепно-мозковою травмою легкої середнього ступеня важкості в умовах мирного часу становить всього лише до дванадцяти відсотків.
Крім того, ще однією з особливостей больової черепно-мозкової травми є схильність до проградієнтного перебігу з переходом клініки ураження в травматичну хворобу головного мозку у віддаленому періоді, що значно рідше все ж таки спостерігається при черепно-мозковій травмі, отриманій в мирний час. Також слід відмітити, що для віддаленого періоду черепно-мозкової травми в обох групах досліджуваних характерне формування чітко виражених клінічних синдромів, а саме астенічного, він найчастіше цей синдром спостерігався в обох групах досліджуваних, загальномозкового, він переважав бійців операції Об'єднаних сил антитерористичної операції. Розвивався також, спостерігався синдром вегетативних порушень і вестибулярний синдром. В бійців із забоєм головного мозку легкого ступеня наряду з переліченими вище синдромами, які були характерними для потерпілих мирної території, також ще й спостерігався менінгіальний синдром. Ви бачите, він спостерігався, ну, практично в чотирьох відсотків пацієнтів. Зазначимо, що наявність ознак менінгіального синдрому, які ми спостерігали в бійців операції Об'єднаних сил антитерористичної операції при забої головного мозку легкого ступеня без запальних змін ліквору, це очевидно, що все-таки стан менінгізму, який може виникати як при ендо, так при екзогенних інтоксикаціях, що теж відмічено в літературі, і які притаманні для зони бойових дій. Отож, бойова черепно-мозкова травма є складним, комбінованим ушкодженням головного мозку, при якому динаміка скарг і ступінь їх вираження залежать від ступеня тяжкості отриманої травми і залежать від умов її отримання. Особливістю бойової черепно-мозкової травми, на відміну від травми, отриманої в мирний час на мирній території, є те, що потерпілий постійно знаходиться в стані стресу ще до отримання травми, і це викликає реактивні процеси в організмі на метаболічному і психічному рівнях, що підтверджено клінічними дослідженнями. Фактори, які викликають травму в зоні бойових дій, не щезають, а обмеження пересування потерпілого перешкоджає його виходу із зони дії, і це також може ставати причиною додаткових пошкоджень.
Надмірна стресова активація також є фактором пошкодження, що відображено в даних літератури, тому і ми можемо припустити, що виразність реакції організму на стрес, очевидно, є маркером ступеня тяжкості потерпілого при черепно-мозковій травмі. Таким чином, отримані нами дані показують, що патогенез і механізми розвитку бойової черепно-мозкової травми істотно відрізняються від травми мирного часу, що також необхідно враховувати при плануванні лікувально-діагностичних та реабілітаційних заходів у цієї групи хворих. Дякую вам за увагу.